Всіх вітаю, мої вінтажні комори, і гостей, і підписників. Всіх вас буду рада чути на моєму каналі. Висловлюю насамперед подяку, як завжди, за те, що ви мене дивитесь та коментуєте і ставите вподобайки. Сьогоднішнє відео буде присвячено не посуду, ні, будуть тільки інтер'єрні речі, а саме е, статуетки та вазочки. Розпочинаю я своє відео ось такої красивої вази. Знову ж таки, на мою думку, вона досить таки оригінальна, тому я її придбала в свою колекцію. І я її раніше не бачила. Чим вона мене зачарувала? Насамперед те, що вона виготовлена, як кажуть, в категорії два в одному, одночасно і як ваза, і як статуетка. Погляньте, це все ручна робота, багато позолоти, яка досить непогано зберігалася, ручний надглазурний розпис фарбами та позолотою. Завжди треба цікавитися у продавця висотою предмета, якого ви купуєте. Я особисто, коли мені прийшов цей фарфоровий предмет, я була дуже приємно вражена, тому що, чесно кажучи, я думала, що я купую набагато менший предмет, в даному випадку <laughs> думала, що я купую серветницю, а вийшло так, що я купую вазу. Висота цього предмета, оцієї вази, двадцять сантиметрів, уявляєте? Досить таки висока. І я так собі думаю, що, мабуть, вона випускалася до року мавпи. Якщо в когось є інформація стосовно автора цієї речі та року безпосереднього випуску, я буду рада від вас почути. Давайте ж подивимося, який же завод випускав цей предмет. Ми бачимо, що це Городниця. Зелене клеймо. І ось така красунька. Досить оригінальна річ. Я не знаю, чи сподобається вам чи ні, чи ви бачили її раніше, особисто я ні. Однак придбала за оригінальність. Так, це перший предмет. Далі буду показувати вам досить антикварну річ і рідкісну. Погляньте. Бачите, це, на мою думку, така вазочка, жардиньєрка така, вазочка для квітів. І ось річ досить таки стара.
Вона в гарному антикварному стані. Давайте зразу роздивимося клеймо, а потім будемо говорити про те, що на ній зображено. Дивіться, якщо хтось може розібрати, роз, будь ласка, <laughs> підкажіть мені, я вже під лупою, під лупою дивилася, що це за клеймо, однак мені не вдалося. Однак, я думаю, що це період двадцятих-тридцятих років, і крім оригінальної такої форми, з одної сторони ми бачимо, як їде, їдуть машини, лінія електропередач. Ось. З другої сторони такий, бачите, це вже, як кажуть, називається безквітний такий фарфор. І я думаю, що це було присвячено радянській, радянський, як, як, як то кажуть, радянський, початок радянського періоду, і всі пам'ятаєте вислів Леніна, комуніст – це є радянська влада плюс електрифікація цієї країни. І його е, знаменитий план Голеро. Е, будівництва Дніпрогесу, Дніпро, е, будівництво електростанцій Донбасу, тому що Ленін заповідав, що світле соціалістичне майбутнє – це електрифікація нашої країни. І ось якраз ми бачимо от зображення таке, що я так думаю, що їдуть, везуть будівельні матеріали всілякі для того, щоб ось можна було тягнути, як кажуть, оповити проводами, електролініями електропередачі всю країну. Це моя така думка. Якщо в когось є і виникли інші асоціації, будь ласка, підказуйте. Но річ рідкісна і е, досить таки рідкісна і старенька. Ось така. Це е, безквіт, безквітна порцеляна. І я рада, що вона з'явилась в моїй колекції. Придбала я її не дешево, однак у мене саме ось такого зразка безквітного фарфору не було. Купила я ще один предмет, однак я не знаю, чи він рідкісний, чи ні. Продавець казав, що це так. Ось е- таку, це не ваза і не карандашниця, але я думаю, що для серветок то воно може підійти. Бачите, вона не досить така глибоченька. Два такі гусачка, які тримають діжку або корито якесь, не знаю, як можна ще назвати. Бачите, воно відмити неможливо, ось такий, як кажуть, наліт старини.
Це також безквітний такий, але в розкрасі фарфор. Ось такий цікавий, цікава така форма. Я її купила недорого і для, для колекції мені підійде. А далі купила статуетки. Сьогодні в основному городниця, як ви бачите. Ось таку також нечасту статуеточку я купила. Вона називається Багіра. Стоїть старе клеймо, це п'ятдесяті, п'ятдесяті роки. Ось. Хто автор, я не знаю, можливо, Крижанівський, а можливо, хтось інший. Не вивчала ще. Ось таку статуетку купила і поповнила свою колекцію. Далі купила ще одну городницьку статуетку. Дивіться, цю красуню, чорну пантеру. Називається вона «Пантера з м'ячем». Погляньте. Вона досить таки велика, досить і в висоту, і в ширину. Тонко, дуже тонко і дуже точно автор відтворив рухи цього хижака, такого страшного хижака. Пантера, чорна пантера. Так, ось така статуеточка. І завершувати буду я ось цією милотою, рейською дівчинкою, яка танцює. Це парна статуетка, повинна, повинен бути ще хлопчик, однак в мене немає. Придбала чому? Тому що за досить таку непогану ціну мені продавець цю статуеточку продав, в гарному дуже стані, в розкрасі рідкісному. Погляньте на цю красуньку, на це дитяче миле личко, збережено позолотою і дуже гарний розкрас. Нагадайте, може, можливо, я неправильно, здається, це національний латишський танець зінгала, чи, ну, вибачте, якщо я спотворила назву. Ось така красунька миленька в моїй колекції. Ось такі мої були придбання за місяць інтер'єрних предметів. Якщо сподобалося, ставте вподобайку, пишіть коментарі і робіть мені підказки. А також поправляйте, якщо я десь помиляюсь. Повірте мені, невірну інформацію подавати не хочу, але обмовки можуть бути. Всім миру і добра, і до зустрічі на моєму каналі.